З 1 червня 2015 року деякі категорії громадян втратили право на пільговий проїзд.
Вилучено право пільгового проїзду у багатьох категорій громадян. Зокрема, вилучено право пільгового проїзду у ветеранів праці, у учасників війни, членів сімей загиблих, у жертв нацистських переслідувань, ну і ще деяких категорій.
Пенсіонери за віком та інваліди всіх груп продовжуватимуть їздити безкоштовно. Тож виходить, що навіть попри те, що дітям війни пільги відмінили, за віком вони все одно мають право на безкоштовний проїзд. Тому перевізники навіть не сприйняли зміни у законі всерйоз.
Якісь там були рішення, що відмінять, але по тій категорії попадають і інші, там інваліди, і афганці, і надалі так їх перевозимо, тому що вони попадають по тій категорії, як і пенсіонери. І надалі так і возимо на сьогоднішній день поки що. Не знаємо надалі, як то буде.
Тамара Андріївна – ветеран праці та цим ніколи й не користувалася. Завжди посвідчення пенсіонера було достатньо. Але жінка вже втомилася сваритися з водіями за свій заслужений безкоштовний проїзд. Каже, краще б людям до пенсії трохи додали, і вони б могли платити, як усі.
Хай би нам ці гроші доплюсували до пенсії, я рахую, там 150 чи 200 гривнів, які ми маємо використати на маршрутку, тоді би ми платили всі так, як і всі платять. І ніхто би не сварився, ні шофери, нічого. Хай би нам до пенсії доплатили.
Адресну систему відшкодувань, коли пільговик самостійно оплачує свій проїзд у громадському транспорті, а держава йому компенсує гроші, вже розробляють. У Кабміні планують запровадити таку процедуру з 1 січня 2016 року. За підрахунками 2014-го така виплата складала б 80 гривень на руки кожному пільговику. Нових розрахунків ще не проводили. Поки кошти за пільговиків відшкодовують безпосередньо перевізникам. Влада звітує, цьогоріч на це планують 27,5 мільйонів. Офіційно в області 266 тисяч пільговиків, виходить на кожного 103 гривні або ж 30 поїздок.